І так, сьогодні буде нарешті в мене можливість показати аргументовано, чого саме я не люблю модель входу від ем п'ятнадцять імбаланса. І так, мене звати Дмитро, ви на каналі DTim, і давайте розглянемо вчорашній день, що відбулося і е, що саме, про що саме йдеться мова. Я вчора робив е, премаркет е, огляд і е, прогнозував е, рух ціни. Хто не бачив, можете подивитись, посилання буде в правому верхньому кутку. Значить, очікував я наступним чином по фунту. По євро так, так само, але саме на фунті ця модель входу була, і саме тут трапилось те, що я хочу пояснити і показати, із-за чого я не люблю брати на тесті ем п'ятнадцять імбалансу. Також давайте так до графіків. Значить, я очікував, що у нас буде по фунту зняття фрактала в зоні дискаунт, після чого буде продовжений рух вгору і після того, можливо, продовження все ж таки шортового руху, так як я вважаю, що ціль знизу не зняли. Що ж вчора відбулося насправді? Під час Франкфурта ми стояли без жодного руху на місці, і потім вже в Нью-Йорк, в Лондон, вибачте, пролились і зняли цей фрактал, на який я очікував. Шортової позиції набрати для мене не було можливим, я не бачив як і не, і не розумів, хоча б потрібно було зняти Азію Хай, але ми прийшли на зняття, і що у нас тут відбулося? Коли ми прийшли на зняття, у нас утворювався годинний шортовий імбаланс, і це було, скажімо так, застереженням для набору лонгової позиції, тому що якщо ми в пої, в пої приходимо з наявністю імбаланса проти нас, то це може свідчити про продовження саме цього руху. Далі, якщо ми переходимо на три хвилини, ми зняли фрактал, ми побачимо на трьох, на п'яти хвилинах квазімоду, що свідчить про те, що ідея валідна і нам малюють розворот. Але саме із-за годинного фракталу, годинного імбалансу, про який я вам е, казав, саме із-за нього я не хотів набирати е, відразу лонга, а хотів отримати додаткових якихось підтверджень. І це підтвердження для мене було якраз і наявність п'ятнадцятихвилинного імбаланса. На п'ятнадцятихвилинний імбаланс, як я вже казав, я не люблю ставити лімітки, я чекав тесту і реакції від нього, і потім би я вже розглядав саме вхід в цю позицію. Але що я побачив? Я побачив тест такою агресивною свічкою з, з наступним утворенням імбаланса і очікував, що відбудеться далі. Далі ми отримали ось таку реакцію. В принципі, в принципі, якщо е, накидати на графік, то зняття в нас не відбулося і ідея була валідна. Якщо подивитись ось в цьому кутку, видно, що найнижчий рівень був е, там, де L, е, low, там було значення п'ятнадцять. Це, е, цей тест, е, ця маніпуляція була на рівні шістнадцять. Тут видно, що це рівень шістнадцять. Тобто ми не зняли цей low, і ідея не інвалідована. Але я розумію, що якби в мене стояв тут стоп, то мене б вибило по спреду і я б стопорнувся. Тобто ось саме із-за цього я не люблю п'ятнадцятихвилинну модель е, входу від е, інверсії, тобто від ем п'ятнадцять. Тому я завжди намагаюся очікувати реакції. Е, значить, що е, бачимо тут? Такий похід вниз агресивний, наявність годинного шортового імбаланса проти мене, агресивний тест, і я вирішив пропустити. Ну, хоч ми бачимо, що а, відпрацювала ідея, ми дали невеликого лонга на Азії Хай. Я б його, в принципі, і закривав, тому що а, очікував все одно сьогодні, вже сьогодні очікував більшого, скажімо так, занурення вниз, але ми стоїмо. Так, з фунтом розповів, показав. В принципі, аналіз відпрацьовує до зони, прийшли, від якої хотів набиратись, лонг також був. А можливо, якщо хтось брав по квазіку і ставить стоп з запасом, то в нього все окей. Такі трейдера мали б тейканутись, але я вам свою логіку пояснив. Далі повертаємось до євро. Що відбулось по євро вчора? По євро так само я хотів побачити лонга від е, цієї зони, але е, Франкфурт у нас також стояв, скажімо так, в накопиченні, е, без явного руху, і потім ми е, зробили більш глибокий тест, і на, вже в Лондон, вже в ланч почали малювати розворот. І, до речі, тут була модель, про яку я казав, напівквазимода, тобто без е, зняття Знизу без перезняття. Вона тут була, я її для себе бачив, але не використовував для входу, тому що ми знаходились всередині чотирьохгодинного імбалансу, і я хотів отримати більше підтверджень. Я їх отримав. Це підтвердження для мене було наявність п'ятнадцятихвилинного лонгового імбалансу, і у нас в Дискорді, на, на нашому сервері я написав ось таким чином. Тобто я написав, що якщо дають ем п'ятнадцять, набираю лонг із ціллю якраз на mitigation туди, куди ми, в принципі, прийшли. Зараз, зараз покажу. Що у нас відбувається? У нас ем п'ятнадцять малюють. Я, як вам і казав, думав спочатку зайти ліміткою від п'ятнадцятихвилинного імбаланса, а тому що у нас не було проти мене шортових зон, і мене, скажімо так, не мало нічого б зупинити чи розвернути, окрім зняття ліквідності сесійної, але менше з тим я вирішую дочекатись теста і набиратись від нього. Як ви бачите, тест не відбувся. Ми полетіли, і якраз це було вже в pre-new, що також не найкращий час для набору позицій, але в принципі для мене було окей. Якби був би тест і е, була б реакція від е, тесту цього п'ятнадцятихвилинного балансу, я б набирався. Далі, що ми е, з вами бачимо, е, ціна приходить саме в mitigation. Якщо ви бачите, знімаємо його на пару піпсів, для тейку це було б достатньо, і розвертаємось вниз. Далі то, що у нас відбувалось на низхідному русі, на п'ятнадцяти хвилинах, якщо подивитись, є зняття, є умовний квазімода, є закріплення, є утворення імбалансу шортового, є його тест, і від нього можна було також розглядати позицію, але із-за агресивного висхідного руху і утворення двох годинних лонгових імбалансів, я не вважав, що кінцева ціль у ціни – це зняття мітігейшена. Я не вважав, що ми маємо піти е, вище, але е, І е, шортового руху звідсіля я не очікував, тому що ми вчора е, мали б намалювати денний лонговий імбаланс, простоявши на одному місці. В принципі, що ми е, завчора і зробили. Тому очікувати е, більш шортового руху е, на графіки я, на графіку я не мав і, в принципі, не очікував, і ми його і не отримали. Що ж, це було те, що я хотів з вами поділитись. Найголовніше – це показати вам, чому я не люблю входити на тесті, саме від тесту ем п'ятнадцять я завжди намагаюсь дочекатись реакції. Я вам це показав. Хто зміг реалізувати, тих вітаю. В черговий аналіз відпрацював, але для мене без можливості реалізації, тому що були фактори проти мене. Що ж, це був Дмитро, ви були на каналі DTim. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі, якщо є якісь зауваження або питання. Всім зичу гарного профітного дня і слава Україні!